Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Фестиваль сакури". Тобто розробники Тока Боки нам придумали нове событие. І такого у нас ще не було. І це событие — фестиваль сакури. Тобто в цьому відео я буду відкривати подарки з пошти і буду дивитися, що нам придумали розробники Тока Боки. Таке у нас в Тока Бокі ще не було. Вот. Ну і давайте зараз почнемо, будемо дивитися зараз відео, яке нам придумали розробники Тока Боки. Ми зараз дивимося то, що нам придумали розробники Тока Боки. Це фестиваль сакури. Можна тут подивитися, що тут багато всього. Тут у нас дві сакури, тобто такі от розові дерева. Далі коло дівчинки тут є зонтик, такий от розовий. Далі на дівчинки є біла шапка з квіткою. Далі у неї йде такий от костюмчик розовий з квіточкою. Далі вона лежить на такому от пледі чи на одіялі, навіть не знаю, як це сказати. Вот. І коло неї є така от подушечка. Далі у неї тут пікнік чи що, но коло неї дуже багато їжі. Термос і кружка кофе чи чаю. Вот. Далі тут є лампочки, квіточки, ну, коротше, багатенько всього. І зараз ми будемо йти на пошту і будемо відкривати подарочки від розробників. І будемо дивитися, як там украсили пошту. Ми зараз можемо подивитися, що пошту вони теж украсили. Тут видно, що дві сакури і трошечки украсили пошту. Зараз ми і це побачимо. Розробники Тока Боки, вони дуже гарно украсили пошту. Можете зараз подивитися. Тут квіточки, тут сакура. Все в розових тонах. І зараз ми подивимося, які у нас будуть подарочки. Так. Вау, ребята, подивіться, тут у нас три подарочка. Подивіться, які вони дуже красиві. Вони білі з розовим, з такими от бантиками, з квіточкою. Вони дуже красиві, давайте їх будемо зараз відкривати. Давайте почнемо зараз відкривати перший подарочок. Мені навіть цікаво, що тут попадеться. Вау, ребята, подивіться, це якийсь котик чи що це таке? І типа вона йде Фіс- для фестивалю сакури, бо тут коло неї квіточка намальована. Ну, р- ну реально класно. Далі давайте будемо відкривати другий подарочок. Відкриваємо. Вау, ребята, і подивіться, це у нас тут дуже багато всього. У нас тут зонтик, можете на нього подивитися. Такий зонтик, як був у тої дівчинки. Дальше тут у мене шапочка біла з квіточкою. І далі отакий от костюмчик, можете на нього подивитися. Костюмчик у нас розовий з квіточкою. Це такий от образ, як був у тої дівчинки. Можете на нього подивитися, він мені подобається, тільки шапка, вона якась дуже странна, ну подивіться, як вона на мені виглядає, ну якось, ну не дуже. Ну реально, ну прикольно, таке от все в розових тонах. І зараз ми будемо відкривати останній подаруночок, третій. Мені даже цікаво, що тут попадеться. Вау! І що це у нас? Якась коробочка. І це у нас духи. Боже, як вони виглядають класно. Вони мені реально дуже подобаються. Подивіться на них, вони реально дуже класні. Виглядають як дорогі, чи як це даже сказати, навіть не знаю як. Ну реально вони дуже класні. Мені ці подарочки з пошти, вони мені дуже сильно подобаються. Все в розових тонах і все, типу, зв'язано з сакурою, з фестивалем. Вот, ну реально дуже класно. Мені саме більше сподобались духи. Розробники Тока Боки нам придумали нове событие. Це фестиваль сакури. Мені дуже сподобались подарки з пошти, вони дуже класні, дуже цікаві. Вони, ну подивіться на них, вони типу зв'язані з сакурою, з фестивалем. Ну реально дуже класно. І мені саме більше сподобались духи. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні я вам показувала, що нам придумали розробники Тока Боки. І сьогодні ми йшли на пошту, відкривали посилки від розробників. Тобто було три посилочки, і ми їх відкрили в цьому відео. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр і всем пока-пока.